Судове засідання оголошується відкритим. Судове засідання не з'явився представник позивчату виставна «Нафтогаз України. Цей під час розгляду справи представник повідомлявся належним чином і в своїй позивній заяві представник позивача зазначав про розгляд справи у відсутність представника за наявними матеріалами справи. В судовому засіданні присутні відповідачі. Називайте ваше прізвище ім'я по батькові Мене звати Юрій Володимирович Сторожок. Дата народження. Проживаєте. Місто віриться. Працюєте? Працюєте? Працюєте. Місце роботи можете назвати? Ну, ну, так, не. Так. Є документи, які підтверджують вашу особу? Так, слову? Ну, я вас хочу передати, то я не особа. Я гамалянин, а усі прес-держав мої. Так, відомо. дайте, будь ласка, документи, які підтверджують підтверджує паспорт. Юрий Владимирович 86 года і місце реєстрації припадает місце на проживання за болотник. Суддя округного судника студенкина. Довіряєте суду розглядати справу? Суду. довіряю. Сьогодні від вашого імені надійшла заява про відвід мені. Так. То ви мені не довіряєте? Маму зписані? Давайте так. То ви мені заявляєте відвід у справі. Так, відвід. Сьогодні зареєстрована заява 3 листопада. Ваша так. заява? Так, мені заява. Так, значить, відвід ви мені заявляєте. Будь ласка, обґрунтуйте підстави заявлення відвору. Я перед тим як заявити відвід, хочу подати матеріалі справи. Підтвердження відправлення документів, саме листу, листа заявою до третьої сторони, то що надали. У нас немає третьої особи, у нас є позивач. позивач, позивач. Листова... позивач. Так, давайте. Які документи ми насилали? заяву про відвід? Ні, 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 не цю заяву. Попередню заяву, яку я минулого разу приносив, подавав до суду. І не було підтвердження. Так, від 29 вересня від вас надійшла заява про запобігання злочину заява, так. Оцю та так, так. Заяву, заяву з додатком до мене діслали позивачів. Це підтвердження опис, опис вкладення, які ми направили 6 жовтня 25-го року. Ви хочете залучити годову справи, залучаючи доряд справи. Асний опис вкладення, складене укрпоштою. Так тоді переходимо до розгляду вашого клопотання, правда? Mm -hmm. В зв'язку з чим ви подали заяву про відвід відповідь? Я подав за заяву про е, відвід відсутність. Можна зачитати, а потім пояснити. Можете, ну. можете своїми словами обґрунтувати, можете зачитати, як вам зручно. Угу. самому затрату, е, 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 так. 9, 9 жовтня 2025 року мною Юрієм Володимировичем Сторожуком було сформовано запит 009 us від 09.1025 року То, на публічну інформацію, який 9 eh, жовтня 2025 року за саме електронного поштового зв'язку було спрямовано до Конституційного суду України. В Самому тексті запиту поставив під сумнів законність перебування судді Вінницького міського суду eh, Вінницької області Вогміну об Олени Сергіївне. На займаній посаді, а також вимагав підтвердження або спростування Конституційним Судом України обов'язкового проведення юридичної експертизи на відповідність Конституції України документ 254К, 96 ВР, указу президента України про призначення та постанови Верховної Ради України про обрання вмінової ОС на відповідні посади. Адже на моє глибоке переконання юридичні факти призначення. Та обрання на відповідні посади вміною ЄС, а саме указом президента України від 24 липня 2008 року, номер 667 2008 про призначення суддів, яким було постановлено вмінову е, Олену Селіну, призначити протягом строком на 5 років у місцевих загальних судах на посаду судді Староміського районного суду міста Вінниці, постановою Верховної Ради України від 06 червня 2013 року номер 326 Дефіс 7 Римське про обрання суддів, якою було постановлено Бухміну Олену Олено обрати на посаду судді Вінницького міського суду Вінницької області безстроково, відбулися з грубими порушеннями норм прямої дії Конституції. Документ на той час діючої 254К, 96 ВР, а також висновки і рішень Конституційного суду України. Наголошую, що зазначені вище призначення та обрання суддів уквіної ЄС суперечить висновкам рішень Конституційного суду України від 5 квітня 2011 року. Номер 3. дефіз РП 2.0.1.1. Справа про стаж для зайняття посади судді в апеляційних вищих спеціалізованих судах та Верховному суді України. Рішення Конституційного суду України від 16 жовтня 2001 року. номер 14 РП. Дріб 2001. Справа про призначення суддів. Рішення Конституційного суду України від 27 березня 2002 року. Номер 7. РП. Дріб 2002. Справа щодо актів про обрання призначення суддів на посади про та про звільнення їх з посад. Щодо актів, рішення номер 15 дефіз РП. Дріб 2000. 2 від 9 липня 2002 року. Справа про суд, досудове регулювання спорів. Рішення Конституційного суду України від 21 червня 2011 року. номер 7 РП 2.0.1.1 Справа про повноваження державних органів у сфері судоустрою, А також рішення Конституційного суду України, номер 4 РП, 2014, 12 червня тисячі року. Справа щодо офіційного тлумачення положення частини 5 статті 127 Конституції України. У системному зв'язку з частиною 3 цієї статті статті 65 закону України про судоустрій і статус суддів, а також м, автоматично нівелюють принципи Європейської хартії про закон про статус суддів від 10 липня 1998 року основних принципів незалежності судових органів, схвалених резолюціями 40 дріб 32 та 40 дріб 146 Генеральної асамблеї ООН. 27 липня 2006 року номер 206, Дрік 2,3, Кома 342 2008, які враховані при прийнятті Кодексу суддівської етики. Пункт 12 висновку номер 1 Дужка 2001 консультативної ради Європейських суддів для комітету Європи про стандарти незалежності судових органів і незмінності суддів при визначенні судових рішень. Пункт 1. статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, під пункту Б. Пункту 3 статті Міжнародного акту про громадянські і політичні права, статті 7 і 8. загальної декларації прав людини, яка була прийнята і проголошена резолюцією 217 А Дужка Римське 3 Генеральної асамблеї ООН 50 грудня 1948 року. Статті 17 закону України 23 лютого 2006 року, номер 3477 Дефіз 4 римське про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини, приписів закону України 29 червня 2004 року, номер 1906, Римським 4 про міжнародні договори України, висновків і рішень ЄСПР, відповідно до яких кожний суддя, стосовно якого існують будь-які сумніви щодо недостатньої неупередженості, повинен відмовитись від розгляду. Справи Міка Лефен, Леф проти маті. Пункт 98. З огляду на це навіть зовнішні прояви можуть мати певну важливість або, іншими словами, правосуддя повинно не тільки чинитися, повинно бути також видно, що воно чиниться. Рішення у справі Декубер проти Бельгії від 26 жовтня 1984 року. Пункт 26. Важливим питанням є довіра. Яку суди повинні вселяти в громадянській і громадянській і демократичному суспільстві? Рішення у справі Вештайн проти Швейцарії та рішення у справі Кастіло альгар -Аль проти Іспанії від 28 жовтня 1998 року, пункт 45, та багатьох інших приписів інших нормативно-правових актів, які є частиною Національного законодавства України. Так, зміст указу президента України 24 липня 2008 року номер 667 2008 про призначення суддів, відповідно до якого Бухміну Валено Сергіїну було призначено сроком на 5 років у місцевий загальний суддат на посаду судді Староміського е, суду е, районного суду міста Вінниці, не відповідає судді змісту норм прямої дії самої Конституції України та висновкам Конституційного суду України, у рішенні номер 3 дефіс РП дріб 2011 від 5 квітня 2011 року яким суд у системному зв'язку з іншими нормами законодавства розплувачує відповідні положення щодо першого призначення посади саме професійного судді. Відповідні висновки, які Конституційний суд України робить у даному рішенні, полягають у наступному. А саме, судову владу реалізовують професійні судді, суддею є громадянин України, який займає штатну суддівську посаду в одному із судів України і здійснює правосуддя на професійній основі. Заняття посади професійного судді в судах загальної юрисдикції визначає їх способи призначення вперше, і обрання безстроково. Набуття громадянам України статусу професійного судді пов'язане настанням відповідного юридичного факту. Призначення чи обрання його на цю посаду. Заняття посади в судді здійснюється шляхом призначення вперше, а обрання після закінчення строку, на який його було призначено. Порядок першого призначення на посаду професійного судді здійснюється президентом України строком на 5 років обрання всіх інших суддів безстроково-Верховної Ради України здійснюється відповідно до закріпленого положення, якого не існує в матеріальному праві. Відтак, виводячи за дужки з і неділоства, факт неприйняття нової Конституції України на всеукраїнському референдумі, ретельно аналізуючи зазначення в указі президента України від 24 липня 2008 року. Номер 667 2008 про призначення суддів у сув'язі очевидно з контекстом встановленого Конституцією і в рішення Конституційного суду України можна зробити висновок, що даний указ не містить ключових юридичних визначень вперше і професійного судді. Це прямо суперечить нормам прямої дії частини 4 статті 126 та частини 1 статті 128 Конституції України. Документ 254К, дріб 96 ВР. Документ без змін і доповнень першої редакції. А все, що не відповідає Конституції, суперечить її та свідчить про повалення, та повалення встановлено на неї Конституційного ладу. Також слід зауважити, що дані імперативні норми чинної Конституції. Документ 254К, дріб 96 ВР. Кореспондується з положенням пункту 1 частини першої статті 7 закону України 13 липня 2017 року, номер 2136 дефіс 8 про Конституційний Суд України, згідно з яким до повноважень Конституційного Суду України належить вирішення питань про відповідність Конституції України, конституційність законів України. Та інших правових актів Верховної Ради України, актів Президента України, актів Кабінету міністрів України, правових актів Верховної Ради Атономної Республіки Крим відповідно абзаців до абзаців пункту 4 мотивальної частини рішення від 27 березня 2002 року, номер 7 РП Дріб 2002, справа щодо актів про обрання призначення суддів на посади та про звільнення їх посад. Конституційний суд України здійснив дійшов висновку. Що на підставі системного аналізу Конституції України в аспекті питань, порушених в Конституційному поданні, Конститу... Конституційний суд України становить таке: відповідно до та частини 2 статті 147 Україн, Конституції України, Конституційний суд України вирішує питання про відповідність законів та інших правових актів Конституції України. Закони та інші правові акти за рішенням Конституційного суду України визнаються. Неконституційними повністю чи в окремій частині, якщо вони не відповідають Конституції України, або якщо була порушена встановленою Конституції України процедура їх розгляду, ухвалення або набрання ними чинності, частина 1 статті 152 Конституції України. Перелік актів, щодо, конституці... щодо Конституційності, яких Конституційним судом України здійснюється перевірка, визначено у частині 1 статті 150 Конституції України. Аналіз положень цих статей Конституції України свідчить щодо інших правових актів, про які йдеться в частині 2 статті 147, в частині 1 статті 152 Конституції України. Належать, зокрема, правові акти Верховної Ради України, акти Президента України. Таким чином, у статтях 147, 150 Конституції України визначено межі юрисдикції Конституційного Суду України. За змістом цих статей. Перевірці на предмет конституційності підлягають, зокрема, правові акти Верховної Ради України, акти Президента України, при цьому серед них не виділено нормативно-правових або індивідуальних правових актів. Тобто до повноважень Конституційного суду України належить вирішення питань щодо Конституційності правових актів Верховної Ради України та Президента України, незалежно від того, мають вони нормативно-правовий чи індивідуальний правовий характер. Даний логічний висновок також випливає з огляду і на отриману від Конституційного суду України відповідь за номером 4, Дефіс 015, Дефіс 18, 36, 18 від 15 жовтня 2025 року. На мій запит від 9 жовтня 2025 року. Копія додається, що підтверджує відсутність правової експертизи на конституційність. Відповідність Конституції України, документ 254К, 96 ВР, зазначених вище указів і постанов про призначення та обрання похмінної ЄС на відповідальні відповідні посади. Крім того, подібне витікає з відсутності висновків щодо перевірки цих правових актів за їх юридичним змістом та встановлені Конституції України процедурі. Їх розгляду ухвалення чи набрання нелічиності, наявність конституційних повноважень, конституційність підстав призначення обрання на посаду професійного судді у зв'язку із наведеним вище фактом, доведеного і документованого незаконно призначення та обрання обміннової ЄС на відповідні і відповідальні посади судді, висловлюю недовіру та заявляю про відвід судді Вінницького міського суду Вінницької області в Олені Сергіївні. Сергієнівні у справі номер 12732. 63, дріб 25. Так, а чому ви зазначили, що проявляється моя упередженість до своїх заяви? Ці. Ви професійний суддя? Ні, я зараз вам задала запитання: в чому моя проявляється упередженість до вас як до сторони у справі? Ви професійний суддя? Я хочу і маю право щоб роздати справу професійний суддя. Да. Для вирішення попадання за час з... з... видавляється, кто до стадії ухвалення рішення. Тут на переднює частина, а довольно часто є. <глава> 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 ну що? Е... Яка ситуація? Е... Згідно конституції України, кожен суддя, який призначався. На посаду судді мав бути професійним судією, для того, щоб об'єктивно проводити розгляд справи і виносити професійне рішення. А в мене були підстави недовіри і перевірки, саме чи являється суддя професійною. Я зробив запити до Конституційного суду, щоб з'ясувати дане питання. І виявилося по рішенні по відповіді з Конституційного суду, що суддя призначався не в конституційний спосіб. А якщо він не призначався не в конституційний спосіб, то і рішення його віддається сумніву. Тому що він е в Україні визнається верховенство права. А якщо суддя порушив сам верховенство права, як він може винести правильне рішення? Ну, то ви так і заявити. Що якщо ви були призначені, невідповідності до Конституції, то порушено було верховенство права по вашому призначенню. То як ви можете розглядати? Ви не визнаєте верхи права? Це є опередження. Тобто не хочу то, до мене, навіть до закону, як ви опереджуєш, бачається, що ви незаконно. Ну, не точно незаконно. Не... Можна сказати, да. не конституційний спосіб набули. Вроді би, якби є ухвала, указ. Але воно не перевірено. Бо професійні судді на той час дію. Конституція повинна була на посаді бути, іншого не було передбачено, Тому треба було так підготувати. А далі як, як вона сама, сама розглядає, чи конституційний спосіб вона не призначила чи ні, мені ну, я, просто я тобі кажу. Як вона має право розглядати, розглядати та, як вона має це інші суддя собі розглядати. Хай смішно. Хай кого хвала, по якщо вона відмовляє, і хочу оскаржити, а там хай посилається, на що це на якій підставі вона розглядала сама, поки саме відвіду. Ви що раду правосуддя туди звертатися? За чим це передбачено? Тобто, ви хочете сказати, що оця суддя, так звана на Бахмінова Олена Сергійна, є непрофесійною в Ну, я не хочу так сказати, це так говорить ріжня Конституційного суду. І я на них посилаюся. Тобто, вам макарі. Порушується моє право. Якщо, як може судити людина, якщо згідно Конституції передбачалося е, призначення на посади і обрання професійного судді, а, а ця особа набула. Статус судді не постаційний спосіб, то порушується моє право на, на розгляд, справи, на, професійний професійний розгляд да, на професійний розгляд так. справи. Там різниця, бо ну, так в мантії судить, що, що, не, не довіряєте з цього приводу. Різниця, що, <гум> тобто ви хочете сказати, що, що ну, якщо будуть вам оперувати лікар, то ви б хотіли, щоб оперував виключно професійний хірург, правильно? Чи автомобіль, якщо двірі вибирають, то іменно професійний, тобто повинен бути спеціаліст професійний в своїй справі. Тому ви хочете, що відповідно до норми Конституції, яка ділена на той час про призначення, тобто верховенство права, щоб воно відповідало. Тобто, якщо було призначене Олени Сергіївної Архмінової на посаду судді. Що суперечить верховенство права, як виділив той час, то зараз просто ви не впевнені, що вона знову не буде порушувати верховенство права. Бо один раз вже було порушено. Правильно? Тоді, тоді, тоді тому у вас напевно якісь сумніви, чи взагалі вона визнає верховенство права. А можливо, вона й не знала про це. Можливо, вона не знає взагалі, що є на да, телефон. Можливо, вакценності не знала про це. тому, можливо, це треба... Як, як доказ тому, що вона є непрофесійною. Ну, да? От так треба було б От Чому у ну, порадження бачається? Але випадка права. Якщо ви не визнаєте, то як ви можете розглядати? Да? Ви тоді не будете розглядати. Кому належить газ? Да? Хто власний газу? Вона ж не буде розглядати, бо вона верховенство права не знає, що народ, власник правильно, правда, ресурсів, надо. от і все. Бо можливо, десь вона не, ну, можу сказати, що на крючку прямо, але якщо незаконно не було посаду, можливо і хто так ну, -ну, -ну дивись, но дивиться. Вже, можливо, але, не незалежною. Не, незалежно, да, не буде незалежною, бо вже було порушене право. Скажу і можливо, буде стояти на захисті прав. Людини громадянина. Тобі, Юридична можна. особа. Юридична особа, На Захисті прав юридичної особи. <гум> ну так. Да. Закон, закон призначила, нас приглачила. <гум> Юридична особа і да. скажімо так. Ну хто ну, розуміє, то розуміє, про що й домов. Добре, я давай тоді виключу, бо я не знаю скільки часу ми будемо чекати, а зараз, ну, просто смішно, знаєш. Само проти себе розглядати. Буде. <гум>

Пакет 2025-го Вінницький міський суд Вінницької області в складі головуючий судді Вохмінової з секретаря Силінкіної розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Вінниця цивільну справу за позовом товариства Нафтогаз України до Старожука Юрія Володимировича. Про стягнення заборгованості суд ухвалив. Відмовити в задоволення заяви Старожука Юрія Володимировича про відвід судді Вінницького міського суду Вінницької області Вухмінової цивільної справі 127-23-263-25. Ухвалу, скажу, ухвала скаження не підлягає від посидіть. Присядьте. ласка. повна ухвала також буде виконана сьогодні. ній буде викладена това частина, чому суд прийшов до такого висновку. Тому огруджуємо. Я можу отримати ухвалу. Да, звичайно. Я хочу її скажу. Що... Ухвала скаження не підлягає. Ясно, не підлягає. Якщо у справі буде винесено рішення остаточне, ви зможете цю ухвалу скаржити разом із остаточним рішенням. То Ви розглянули від, від, від самі на себе. Я винесла ухвалу за вашою заявою. Що ви маєте на увазі? Ну, ви розглянули заяву про відвід самі на себе. Згідно вимог свільного простувального кодексу України, дана заява ваша розглянута в судовому засіданні. Звичайно, за нею я винесла ухвалу вступна та результативна частина. Повна ухвала також буде винесена сьогодні. Ви зможете її отримати про згідно цивільно-просуктуального кодексу, Звідно, сьогодні, кодекс розглядає заяву про відвід інші суддя. Якщо справа надійшла, ваша заява надійшла за три робочі дні до початку судового засідання. Ви цю заяву подали сьогодні в судовому засіданні. Тому в судовому засіданні ми її розглядали. Так, до початку з'ясування обставин Даній справі. Чи будуть у вас заяви і клопотання? Я хочу... До початку з'ясування Я... обставин Я... Даній хочу... справді. Чи будуть заяви клопотання? Я хочу скористатися своїм правом на оскарження даної ухвали вам. Ухвала оскарження не підлягає. Ухвала може бути оскаржена разом із ухваленням остаточного рішення рішенням справі. Якщо ви будете подавати апеляційну справу. Тобто ви хочете сказати, що ви позволяєте мене право на захист своїх інтересів? Ні, звичайно, якщо у вас є необхідність на захист інтересу, можете звертатись за заявою, можете вас роботу з адвокатом, що представляв ваші інтереси, можете самі в судовому засіданні. Ми не можемо надати справу по суті, якщо ви позбавляєте мене права на відвід судді. Я вас не позбавила права на відвід, Я вашу заяву розглянула. Це не саме. За вашою заявою сьогодні постановлена відповідна ухвала. Ви її зможете отримати, коли буде складений повний текст або вступити в результативну частину даної ухвали. Ну я хочу отримати цю о, повний текст, розкажете. І, і тільки після цього буде продовжувати питання про. Ви відмовляєтесь продовжувати судове засідання зараз? Так, я хочу її перенести судове засідання. Заявляєте клопотання про оголошення переваги. У на... судовому засіданні буде оголошена перерва за клопотанням, відповідача. розглядати на 3 грудня на 14 годину. 3 грудня на 14 годину. Добре, можна да, висити. Так, звичайно. Судовому засіданню оголошується перерва до вказаної дати. за повестку